В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Гатили з мінометів, росіяни обстріляли Марчихину Буду. До професійного свята в Ямполі відзначили дільничих. Рідні прикордонників Бачівська вийшли на акцію у Сумах, щоб нагадати про полонених захисників. Протягом минулої доби 17 червня окупанти гатили по селу Марчихина Буда з мінометів. Про це йдеться у зведенні оперативного командування «Північ». По селу рашисти, ймовірно, наносили удари з міномета 120 мм. Зафіксовано 3 вибухи. Окрім того, в Шосткинському районі окупанти обстріляли ще 3 громади, а саме Середино-Будську, Шалигінську й Есманську громади. В Середино-Будській громаді російська армія гатила по 3 населеним пунктам. В місті Середина-Буда пролунало 4 вибухи, ймовірно, з міномета 82 мм. У селі Ромашкове зафіксовано 2 вибухи, а в Хліборобному – 4 вибухи, ймовірно, з міномета 120 мм. В Есманській громаді рашисти обстріляли 3 села. В селі Улановому зафіксовано 1 вибух, в селі Яструбщина зафіксували 3 вибухи, ймовірно, з FPV-дрона. У селі Товстодубовому пролунало 3 вибухи, ймовірно, з міномета 120 мм. В Шалигінській громаді окупанти гатили по селу Катеринівка. 2 вибухи, ймовірно, міномет 120 мм. У Ямполі відзначили День дільничого офіцера поліції України. Із професійним святом привітали двох дільничих офіцерів – Максима Хомутова та Євгенія Кравченка, повідомляє Ямпільська селищна рада. Рідні прикордонників Бачівська вийшли на акцію у Сумах, щоб нагадати про полонених захисників. У суботу в Сумах відбулася мирна акція нагадування про захисників, які досі перебувають в ув'язненні росіян. До неї долучилися люди з різних міст, зокрема Глухова. Рідні прикордонників, яких взяли в полон на пропускнику Бачівськ понад 2 роки тому, прийшли, щоби нагадати про них. Рідні, близькі, небайдужі містяни зібралися в центрі Сум біля фонтану Садко. Орієнтовно 100 людей вишикувалися вздовж дороги, щоби їх могли побачити водії та пішоходи. Учасниками мирної акції протесту стали рідні прикордонників, які потрапили в полон на Бачівську. Вони не розуміють, чому за понад 2 роки їхні близькі досі не вдома. Прикордонники заступили на службу 23 лютого і мали помінятися наступного дня о 9 ранку. Натомість опинилися в російському полоні, коли країна-агресор напала на нашу державу. Процес повернення наших земляків триває і досі. Нині 7 прикордонників зі зміни ще в неволі. Досі утримують у неволі Чауса Сергія Івановича, Новикова Андрія Миколайовича, Божка Руслана Івановича, Цигикала В'ячеслава Миколайовича, Школьного Віталія Володимировича, Лютенка Володимира Леонідовича, Литвинова Дмитра Євгеновича.
Пасажири атакованого росіянами соціального автобуса в Есманській громаді були у складному психологічному стані. Навіть ті люди, які не зазнали поранень, потребували допомоги. Про це інформує гуманітарна місія «Проліска». При спілкуванні з психологом всі постраждалі виявили тривогу з приводу неможливості дістатися додому, бо транспорт туди не пропускають. Для людей організували транспорт та доставили їх додому. Деякі з постраждалих ділилися, що почуваються нормально, деякі перебували в стані стресу. Була проведена робота з усіма постраждалими, надано першу психологічну допомогу, стан людей стабілізовано. Через день після цього інциденту психологи гуманітарної місії «Проліска» ще раз продзвонили усіх постраждалих. Зафіксовано лише одне звернення від пасажира, який саме після події почувався нормально, але на наступний день всі симптоми посилилися та проявилися вже на фізичному рівні. Так іноді буває, коли в момент гострого стресу не відчуваєш навантаження на нервову систему, а через деякий час все посилюється, і психіка, і фізичний рівень потребують втручання фахівців та підтримки. Психологи відреагували миттєво, надавши повний спектр психологічної підтримки, розповіли волонтери. Нагадаємо, соціальний транспорт курсував у Есманській громаді за маршрутом Кореньок, Суходіл, Вільна Слобода, Глухів. Атака відбулася 14 червня поблизу населеного пункту Вільна Слобода. На щастя, обійшлося без жертв. Проте поранень зазнали 3 людини, а водій автобуса отримав контузію. Будували як лікарню. Розповідь історика та науковця Андрія Гриценка про історію першого корпусу Глухівського педагогічного університету з архіву на межі.
Ми знаходимося біля будівлі, яку всі знають по вулиці Інститутській як педінститут, або зараз Глухівський національний педагогічний університет. Але взагалі ця будівля планувалася і перші 3 роки будувалася саме як Глухівська земська лікарня. Ця територія в центрі міста належала відомим цукрозаводчикам, ось Терещенкам. І в 1871 році земство досягло угоди про купівлю цієї території, перш за все для приміщення лікарні та богадільні. І це зараз перший корпус Глухівського національного університету. І також для будівництва Глухівської чоловічої гімназії, це центральний корпус університету. Зараз було досягнуто думки, що Терещенки продадуть земству за 30 тисяч рублів з угодою, що вони в перший рік заплатять половину земства, а потім наступні роки будуть виплачувати по 5 тисяч. Це були величезні кошти і практично непідйомні для Глухівського земства. Більш того, сама будівля, яку спланував відомий тодішній архітектор Олександр Грос, Її вартість будівництва складала більше 25 тисяч рублів. В сумі це були величезні кошти на той час, і земство просто не могло збудувати. Тим більше, наприклад, Глухівська земська лікарня планувалася доволі великою. Це основний сучасний корпус, це таке Г-подібне приміщення, це суто для лікарні. Двоповерхове це приміщення, це так звана богадільня. А також ще технічні були приміщення і, як завжди, це думали при царській владі, приміщення під житло для працівників. І в сумі це складало такі колосальні, як ми бачимо, понад 55 тисяч рублів кошти, які необхідно було робити. А в 1871 році вже буквально відразу після купівлі було зведено фундамент. В 1872 році було побудовано не дуже багато, але ефективно виведено два поверхи цього Г-подібного приміщення. І навіть на землі встигли до осені зробити дах, але не встигли його поставити. Просто не вистачало коштів. Дефіцит бюджету десь складав на той час понад 14 тисяч рублів. І земство зверталося до відомих глухівчан за допомогою. Якраз Глухову повезло в тому, що в 1873 році у мандрах по лівобережній Україні наше містечко відвідав міністр народної освіти Російської імперії Дмитро Толстой. І якраз заслуга і Терещенків, і Неплюєва, і багатьох інших видатних глухівчан того часу – це те, що вони умовили його відкрити саме тут Глухівський учительський інститут. З одного боку, це стало основою для появи закладу вищої освіти з підготовки вчителів, що майже 150 років зараз виконується. Але з іншого боку, якраз вирішило цю проблему невистачання коштів для зведення такої великої лікарні. Тому міністерство відшкодувало повітовому земству 10 тисяч витрачених на будівництво ось саме цього будинку. І, відповідно, в подальшому було прийнято рішення за допомоги, знову ж таки, відомих глухівчан, Неплюєва, Терещенків, побудувати більш дешеву, але практичну дерев'яну лікарню, цілий комплекс земських лікарень, який зараз ми знаємо по цій самій вулиці Інститутській, але на території сучасної Глухівської міської лікарні це дерев'яні три корпуси, які існують і зараз, і використовуються. Вони таким чином стали п'ятою лікарнею, медичним закладом Глухова в її історії, а четвертим, з яким ми познайомимося також, це Будинок, який ми знаємо за назвою Глухівська поліклініка. Ось це історична будівля, лікарня Святої Єфросинії. Ці будинки є окрасою нашого Глухова. Перш за все, Глухівський університет, його будинки внесені до топ-10 найкрасивіших закладів освіти України. І ми дуже завдячуємо архітектору Олександру Гросу за саме оригінальність цих будинків. Зокрема, три з них історичних нашого університету сучасного, вони внесені до пам'яток архітектури та історії національного значення і захищаються таким чином державою. Перед війною, що цікаво, були відібрані в конкурсі Міністерства культури та інформації України про реставрацію, але війна завадила. Уже б за планом у 2023 році вони мали бути, якщо не реконструйовані, то принаймні початок цієї реконструкції мав тривати. За архітектурою Гроса, тим більше два поверхи було зведено, так, ось, нічого не переплановували, а все залишилося автентичне. Це величезні такі, зараз це аудиторії, багато з них які прохідного такого типу, з одна в іншу, да? Ось, але, як доводиться говорити <clears throat> викладачами, студентами, які вчилися, як я вже зазначив, тут майже 150 років ведеться викладання, зокрема в цьому корпусі, то дійсно відчувається, що вони величезні. І з одного боку це гнітить і дивує, чому вони такі великі. Правда, з іншого боку, за великої кількості студентів це дуже компактно їх розмістити. Тому тут, як кажуть, оптимально все це є і позитивним, і негативним моментом одночасно.